Мережу обурило відео бійки дітей у Харкові. Кілька дітей накинулись зі стусанами на одного хлопця. Дитину врятувало те, що поруч проходила просто жінка, і вона втрутилася в цей конфлікт. На жаль, от такими відео нині рясніє мережа.
Так, і ми поспілкувалися із батьками школярів, чи дізнаються вони у своїх дітей, а з ким вони саме проводять літні канікули, чи пояснюють своїм дітям наслідки булінгу.
Угу.
Також зібрали поради від психологів, як направити такі негативні емоції дітей не на кривду інших. Друзі, дивіться цю історію, а потім чекаємо ваших реакцій.
Відео побиття хлопчика однолітками обурило мережу. Випадки булінгу серед дітей збільшились.
Ви знаєте, останнім часом зберігається тенденція, якщо в дитини багато вільного часу, то вона може робити якісь дурощі.
Поради від психолога, як батькам навчити дітей не виплескувати агресію на інших, а направляти в інше русло.
Його тут уже избили каждый, кроме мене, конечно. І малой розплакався. Отстань від мене вже.
Це відео, яке поширилось телеграм-пабліками, зняли у Харкові. Група дітей шкільного віку натовпом б'є свого однолітка. За кадром лунають жахаючі вигуки. Діти роздають хлопцю, що вже лежить на землі, стусани ногами та руками. Під дописами у соцмережах пишуть: ситуацію врятувала жінка, котра не пройшла повз бійку і зупинила дітей. Мама п'ятикласника Олеся відео дітей з Харкова бачила.
Попри те, що я працююча мама, і, можливо, я не весь день з дитиною, але я завжди моніторю, слідкую, завжди на зв'язку. Я за гуртки. Ви знаєте, останнім часом зберігається тенденція, якщо в дитини багато вільного часу, то вона може робити якісь дурощі.
Якби на вулиці побачила бійку дітей, не пройшла б повз.
Ви знаєте, я би втрутилась. Зараз, на жаль, я бачу, що дорослі проходять повз. Тобто не їхня дитина, не їхня справа, і вони не реагують. А це дуже сумно, тому що є такі випадки, коли діти дуже-дуже сильно завдають один одному фізичних уражень.
Не пройшла би повз сутичку дітей і мама школяра Тетяна. Жінка повсякчас говорить зі своїм сином і пояснює, свою агресію можна виплескувати на заняттях спортом, але ніяк не на інших дітей.
Ну, я думаю, що це негативно впливають гаджети в першу чергу.
Недостатньо спорту, недостатньо роботи з дітьми, з молоддю, і потрібно, щоб діти дівали свою енергію, в тому числі негативну, кудись, їх направляти в якесь русло.
А от Юлія ділиться. Інколи і в її сина бувають проблеми з поведінкою у школі.
У них агресії такої немає, а у них відбувається певна, можливо, конкуренція між собою. Вони є, це нормально, у них така соціалізація є в школі, звичайно, от буквально була нещодавно така ситуація. Ну, пояснюємо, що булінг – це погано, що всі люди мають право на життя і незалежно від їхнього соціального статусу, від їхнього характеру, від всього іншого.
Справді, гуртки та активний відпочинок мають позитивний вплив на дітей, каже дитяча психологиня Дар'я Селіванова. Тож батькам варто заохочувати своїх дітей на літніх канікулах займатися хобі.
Це в певній мірі все одно вчить дитину дисципліні, вчить дитину керувати власними емоціями,
Разом з тим не радить батькам не контролювати дітей, натомість бути присутніми у їх житті і знати, як саме вони проводять вільний час на канікулах.
знайомитися з друзями дитини, знайомитись з тим, як вона проводить час, пропонувати якісь ідеї, як цей час можна провести з користю. Дуже багато проблем є саме через те, що, по-перше, діти не знають відповідальності, тобто вони не розуміють наслідки своїх дій.
Тож Дар'я радить батькам пояснювати своїм дітям – булінг – це злочин, за який передбачена відповідальність. А от якщо ви стали свідком бійки дітей, психологиня радить замість намагатися розборонити, твердо скажіть дітям припинити бійку. А якщо на них не подіють ваші слова, викликайте поліцію і обов'язково фіксуйте бійку на відео.